Відповідь на питання, що робити зі своїми бажаннями, я б хотіла дати, це розслабитися, з ними нічого не потрібно робити, обирати ті, які зараз для вас реально пріоритет. Тобто це пріоритетність дуже важлива. Ну, я дуже багато чого хочу, чого я зараз не роблю. І це не робить з мене людину, яка не йде за своїми мріями, або людина, яка там не свідома, або ще щось там. Ну, є щось, що я хочу, ну да, хочу, але я знаю, що я почну про це думати там через якийсь термін. Ще от класна штука, коли ви будь-яким плануванням займаєтеся, ну, особливо коли таким масштабним, да, глобальним. Класно задавати собі питання, коли я почну про це думати. Ну, там, наприклад, я там хочу купити будинок, і я можу його хотіти купити зараз, але я знаю, що конкретно думати і працювати, тобто зараз там 100% я вже там якісь зернятка маленькі саджу, да, там, працюючи над своєю кар'єрою, розвиваючись, я розумію, що це, ну, напряму, скоріше за все, впливатиме на покупку будинка в майбутньому. Але думати безпосередньо про будинок